Сергія Цукрука, одного з активних учасників пуску другого енергоблока, якого працівники Хмельницької АЕС пам'ятають на посадах начальника зміни блока та головного інспектора підприємства, можна описати так – він невгамовний.
Не, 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 не відкривають.
Зараз Сергій Михайлович на заслуженому відпочинку.
А от перед самим початком коронавірусу їсти але воно забувається, а хотілося радо такі люди,
У розмові з нами розповів про себе, про те, що надихає і мотивує. У самостійне життя юнак пішов рано. По закінченні восьмого класу вступив до Київського індустріального технікуму. Але мрією був флот.
Мій брат навчався в річному училищі в той час в Києві, це сімдесят п'ятий сімдесят дев'ятий рік. От, значить, мене ця тема морська, це трохи якби зацікавила. От, тим паче пішов на корабль, великий корабль, піднявся в рубку, от, бінокль, вода, водна гладь. От, а потім познайомився із курсантом, який там навчався в Севастопольському вищому військово-морському інженерному училищі. І я туди пішов без вагань.
Після успішного закінчення Севастопольського вищого морського військово-інженерного училища розпочалася служба на атомних підводних човнах стратегічного призначення. Службу на флоті наш співрозмовник характеризує так – важко, але цікаво. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому перед Сергієм Цукруком, як і перед багатьма військовими, постало питання вибору.
Треба було приймати присягу, паспорт російський. Я сказав, що я не росіянин, я присягу не буду, я звільняюсь. Оскільки мій товариш був на рік раніше, що звільнився, теж служив вже там. Він із Запоріжжя. Він влаштувався на Запорізьку атомну. І мене теж запросив.
На Запорізькій АЕС Сергій Цукрук розпочав кар'єру з першої сходинки – оператором реакторного цеху. За сім років роботи Сергій Михайлович став начальником зміни блока і перевівся на Хмельницьку атомну електростанцію, щоб взяти участь у пуску нового мільйонника.
Тут все було так от злагоджено і на ентузіазмі, чесно кажучи. Нам за це не платили, просто треба було робити все в будь-який час. Визиваєте, треба робити. І приїжджали, і робили. Ну і працював я, спустили блок. Дійсно було цікаво пускати блок, вже потім випробування. Це було цікаво і це був великий такий досвід в подальшому для персоналу.
Сергій Михайлович не втомлювався пізнавати професію енергетика з різних ракурсів. У дві тисячі четвертому став головним інспектором ХАЕС, а у дві тисячі десятому вирішив поїхати на будівництво електростанції в Іран. Вважає, що кожні кілька років необхідно щось змінювати у житті.
Світовий досвід каже, що, що на одній посаді не більше п'яти років. Потім ти застаєшся там, якось тобі вже це не цікаво, все, і все, тебе нема розвитку і все. Так і на пенсії зараз. Ви знаєте, ми зараз теж не сидимо на місці. От, Завдяки нашій Люді Малько, то ми тут постійно і на Говерлу в цьому році теж підемо, вона зараз теж там хоче повести нас.
Протягом двадцяти років Сергій Цукрук також бере участь у міжнародних конгресах підводників, багато подорожує, спілкується, навіть створив музей, де зібрано безліч цікавих експонатів. Рушійною силою Сергія Цукрука, яка допомагає жити, є безмежна жага пізнавати світ, любов до землі, де народився, і до людей, які зустрічаються на життєвих дорогах.